Чи можливо оновити свої військово-облікові дані, перебуваючи за кордоном? Перше питання. Друге питання. Чи можливо отримати відсрочку від військового призову, якщо військовозобов'язаний перебуває за кордоном? Відповіді юриста на практичних прикладах та відповідно до норм чинного законодавства. І так, наразі дуже багато військовозобов'язаних чоловіків дійсно перебувають за кордоном. Деякі з цих чоловіків мають право та підстави для отримання відсрочки від військового призову відповідно статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Розглянемо, яким чином можливо, по-перше, оновити свої військово-облікові дані. Це можливо зробити наразі єдиний шлях – це через застосунок Резерв Плюс. Скачується застосунок, оновлюються військово-облікові дані, але не у всіх випадках здійснюється оновлення. Як правило, відображається інформація, що потребує додаткового уточнення. Зверніться до ТЦК та СП особисто та оновіть свої військово-облікові дані. Якщо людина перебуває за кордоном, це зробити неможливо. Якщо пощастить, то дані дистанційно оновлюються. Такі випадки у практичних прикладах є. Якщо не оновлюється, тоді необхідно підготувати письмову заяву щодо оновлення військово-облікових даних та за наявності підстав подати окрему заяву щодо отримання відсрочки від військового призову. Які необхідні документи? По-перше, це паспорт, ідентифікаційний код, військово-обліковий документ та інші документи за необхідності. Заява подається Укрпоштою, можливо, цінний лист з описом вкладення. Також можливо подати на офіційну електронну адресу ТЦК та СП, засвідчити електронним цифровим підписом ЄЦП через Приват24, через Дія.Підпис та інші сервіси, які допомагають підписати електронним цифровим підписом. Подається зазначена заява до ТЦК, вона розглядається, як правило, відповідно закону України про звернення громадян, розглядається 30 днів. Після того отримується відповідь. У деяких випадках, наголошуємо, ТЦК оновлює дані і застосунок Резерв Плюс військовозобов'язаному чоловіку приходить повідомлення, що він оновив свої військово-облікові дані. Зазначеним застосунком можливо звернутися до дипломатичних установ та отримати послуги, у тому числі заміна закордонного паспорта та інші питання. Також можливо оновити відповідно до норм чинного законодавства та відповіді ТЦК та СП через дипломатичну установу. Для цього військовозобов'язаному необхідно подати заяву щодо оновлення даних, долучити копію паспорту, ідентифікаційну, той самий пакет документів подається через дипломатичну установу. Але дипломатична установа, як правило, відмовляє у оновленні даних та отриманні консультаційних послуг у зв'язку з тим, що вимагають військово-обліковий документ з актуальними даними.